Вітаю вас у ботанічному саду Гришка. Сьогодні ми з вами здійснимо захопливу подорож цим зеленим раєм, де кожна рослина розповідає свою унікальну історію. Історія ботанічного саду сягає тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли Українська академія наук задумала його створення. Відомий український ботанік Володимир Липський розробив наукові основи та обґрунтував ідею створення саду. Проте через бурхливі події того часу плани не були втілені в життя. Лише у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Академія наук отримала ділянку землі у мальовничому районі Києва, відому як Звіринець. Ця місцевість має багату історію, адже ще в князівські часи тут були мисливські угіддя та Видубицький монастир. За короткий час на території саду з'явились теплиці, оранжереї та розсадники. На жаль, під час тимчасової окупації Києва нацистами більшість колекцій було втрачено. Відродження саду розпочалося після визволення міста у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Вчені з ентузіазмом взялися до роботи, організовуючи експедиції та наукові відрядження, щоб знову зібрати колекції рослин. Їх пошуки охопили найрізноманітніші куточки світу. Сьогодні ботанічний сад розкинувся на ста тридцяти гектарах. Тут зібрана унікальна колекція з десяти тисяч видів, форм та сортів рослин з усіх куточків планети. Щороку сюди приїжджають тисячі відвідувачів, щоб помилуватися красою квітів, дерев та кущів. Зараз в ботанічному саду квітує рододендрон даурський. Походить він з північно-східної частини Монголії, північного Китаю та японського острова Хоккайдо. А ви знали, що ще в давні часи в Японії було прийнято називати цю рослину кущем спокуси, а все тому, що в деяких видах рододендрона утворюється речовина андромедотоксин, яка впливає на нервову систему і приводить людину до легкого сп'яніння. Ботанічний сад – це справжній оазис спокою та краси, де можна відпочити душею та зарядитись позитивною енергією. Приходьте і переконайтесь самі.